Якщо говорити про прифронтові території, це такий пояс, який, власне, є форпостом сьогодні в нашій державі, і до завершення військової активної фази, і після завершення активної фази ми повинні створити умови для того, аби там люди жили, аби ці регіони розвивалися, аби вони не були дотаційними і розвивався бізнес також в цих регіонах. Тому ця програма, вона складається з двох складових. Власне, в середу були прийняті лише перше рішення щодо підтримки прифронтових територій. Але вона більша програма, і вона буде передбачати декілька ітерацій тих рішень, які спрямовані на підтримку і бізнесу, і людей. Якщо говорити про те, що розробляється або вже прийнято, безперечно, це єОселя. Це програма, яка повинна для прифронтових регіонів розвиватися, де повинні бути особливі умови для пільгові умови для того, аби люди брали в житло. І це житло повинно стосуватися не тільки новобудов, але і вторинки. Це принципово. І бо житло — це є основною потребою людини в будь-якому регіоні. Крім цього, безперечно, ми говоримо про створення умов для розвитку бізнесу. Це страхування військових ризиків, це кредитування. Кредитування. У нас, якщо взяти статистику кредитування прифронтових територій по програмі 5-7-9, там з 83 тисяч договорів укладених, тільки більше 5 тисяч – це великий регіон України, прифронтовий регіон. Тобто фактично не укладається договір. Чому не укладається? Бо нерухомість чи застава коштує менше, вона не є ліквідною, банки не хочуть її брати як застава, або якщо навіть беруть, вони її оцінюють так, як вона, ну, не коштує, бо вони розуміють, що вони її не зможуть продати потім. І завдяки цьому програма не розвивається. Що треба зробити? Безперечно, треба передбачити портфельні гарантії для того, аби держава гарантувала повернення цих кредитів, які бере бізнес. Майно державне, яке перебуває на цих територіях, я переконаний в тому, що воно повинно приватизуватися для бізнесу, але приватизуватися з дуже великим відстроченням платежу, аби бізнес не вимушений був зараз вкладати гроші в те, що йому не принесе віддачу, певно. Тому це дуже велика комплексна програма. Я дуже вдячний уряду і нашим комітетам в Верховній Раді, бо ми разом спільно розробляли цю програму, за те, що вона, власне, з'явилася, і президенту за підтримку, за те, що, власне, вона буде і убезпечить ці регіони від, ну, скажімо, тих наслідків негативних, які вони зараз несуть.